Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Дітки, запрошую вас поринути у світ казки. Давай.
Сьогодні я пропоную поговорити про чарівний світ українських казок. Як ви гадаєте, чим казка відрізняється від художнього твору? Казки мають початок, середину та кінець. У казках тварини вміють розмовляти, готувати їжу, господарювати. Є чарівні предмети, які творять чудеса. А чи задумувалися ви, звідки беруться казки? Колись дуже-дуже давно, якщо дитина нашкодить, дорослі не поспішали її сварити. Вони складали казку і розповідали її дитині. Складали так, що дитина розуміла, в чому була неправа. Скажіть, що вміє казка та чому можна навчитися у казці? Українські казки навчають нас добру, мудрості, кмітливості, мужності, висміюють ледачів і хвальків. А ви знаєте казки? Пропоную це перевірити. Прослухайте казкові загадки та назвіть відгадку. Увага! Зліва є для вас підказочка. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий, вередлива то коза. Ми у казці коза дереза. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами й тата, був міцний, поїв кулешик, це відомий всім Телесик. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Колосок. Пограємо у гру «Скажи навпаки». Тож слухайте уважно. Ведмідь не маленький, а Дід не молодий, а півник не ледачий, а коза неправдива, а телесик не злий, а Котигорошко не слабий, а лисичка не щира, а Казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки, вивчайте казки і переказуйте. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас, хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Тож зараз спробуйте переказати казочку за малюнками.
Сьогодні до нас завітає герой казки, а з якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Так, дітки, до нас завітав колобок. Давайте з вами пригадаємо казку. Від кого втік колобок? Так, від діда і від баби. Кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. Що хотів зайчик з ним зробити? Правильно, з'їсти. Яку пісеньку заспівав колобок зайчику? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Кого із тварин колобок ще зустрів у лісі? Так, вовка, ведмедя і лисичку. Що трапилося з колобком? Молодці, лисичка його з'їла. Ось ми з вами і пригадали казку.
А зараз я пропоную розглянути зразок ілюстрації до казки «Колобок», який ми сьогодні будемо малювати. Хто тут зображений? Так, колобок. Якої він форми? Правильно, круглої. А якого кольору? Молодці, жовтого. А ще що зображено на малюнку? Так, травичка. Якого кольору? Зеленого. Тож давайте спробуємо намалювати головного героя казки – Колобка. Спочатку ми намалюємо коло посередині аркуша жовтою фарбою.
І зафарбовуємо. Поки наш колобок висихає, ми намалюємо травичку. Спочатку ми промиваємо пензлика, підсушуємо трішки, беремо зелену фарбу і малюємо травичку внизу аркуша. Малювати ми її будемо мазками. Промиваємо нашого пензлика. Залишилось нам намалювати очі, носик і ротик. Беремо коричневу фарбу і малюємо очі і носик. Промиваємо пензлика. Для ротика нам знадобиться червона фарба. Ось такий веселий колобок у мене вийшов. А зараз пропоную вам намалювати свої ілюстрації до казки «Колобок». Фотографуйте та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилось. До побачення!